Ми нічого не взяли, я до нас все пороздавала, дві скрині лахи роздала, бо я думала, що нас везуть в район, ми повтікаємо, нам люди повідають, а люди нас сходили в вагони до Явора і Сибір. Ми голі босі поїхали. Та й ми так голодували, бо не було що продати, не було е, що їсти, не було чим ходити. Боже, ми страшно бідили, страшно. У мене брат помер в Сибірі, той же мама померла, мав дев'ять місяців. Що туди бідне не померло, а аж дев'ять років другий клас ходив, так файно вчився. І в Сибірі помер, і мачуха в Сибірі померла, то ще мені дитину малу лишила.
Як ви їхали туди в Сибір, вас багато там їхало в вагоні?
Вверх, вверху їхали і внизу, скільки се міг зайняти, ну, та багато, я навіть не пам'ятаю скільки, навіть. Знаєш, там вверху, де ми, ми були вверху, на, нас діти малі троє, і ще одна жінка з, теж з двома дітьми, ще одна жінка теж з двома дітьми. А таких стариків, Боже, я не, я не, ті старики, хто за них буде відповідати, кого то Бог накаже. То він старий такий бідний, з такою бородою, то волиняки були. То чуєте, мали бідні так муки, а що вони з тої муки зроблять? Вони голодною, голодною смертю померли, як нас Сибір привезли в такий барак, і ту муку лишили, то й, а їх десь забрали, то, певно, чи, жив, чи живих закопали, чи, чи так, може, вже помирали, і покинули. То діда такого з бородою, а другий дід з жінкою був. То той ще троє були, волиняки, і забрали їх. А хто знає, де їх завезли, де, що з ними зробили, а ту муку лишили. Той, ну, ж возив нас, то, певно, собі взяв.
А як вас везли, то часто робили там зупинки?
Нас три неділі везли. Та не дуже часто, о, десь раз стане якась зупинка, десь підемо якоїсь зупи, нам там дадуть ведро. На... Ну і те й трошки робили, бо треба було за своєю потребою вийти. Під вагони випускали.
А вмирали люди в вагоні?
Страшно вмирали. А такі діти то почти всі повмирали. То клімат різко змінили. Ми їхали, ще було, ну, ні снігу не було, а то вже такі сніги страшні, морози. А ті москалі кажуть, ой, ми вже до них молоко ходили брати, бо в мене була мала та сестричка. Каже, ой, как бандиты везут, бандиты везут. Мы посмотрели, а там одни старики та дети.